Вітаю! Зараз 6:30 ранку. Мене звати Тей і ласкаво прошу до Дніпра. До війни кожного понеділку, майже кожного понеділку, я виходив фотографувати нендів. Або не тільки нендів, може й інші фігурки. Я це почав на другий рік пандемії, і, можливо, це зберегло мою кукуху набагато міцнішою та здоровою, ніж вона могла бути. Що найцікавіше, на другий рік пандемії моя кукуха була не у тому місці не тільки тому, що я був ізольований від усього та просто глобально була дуже погана ситуація. Просто на той момент у фотографії фігурок я дістався того місця, де я вже чогось вмів, в мене було багато планів, і при цьому мій перфекціонізм не дозволяв мені робити прості фотографії, і при цьому ж я боявся починати нові проекти, тому що треба було завершити старі, і отак от воно все одним комом збиралося. Тому був момент, коли я зовсім нічого не фотографував. І це мене не просто засмучувало, а буквально їло зсередини. І саме тоді до мене прийшло рішення, що, можливо, треба просто трохи згадати, на що я все це роблю. Перш за все, на що я працюю <laughs> і на що я збираю свої колекції, тому що я повинен фотографувати. І до минулого року я вважав, що портрети – це не для мене, типу дуже просто та не цікаво. Але я завжди був за просте правило: якщо тобі щось не подобається, зроби це так, як тобі подобається. Тому першого найліпшого понеділку я проснувся, взяв першого нендороїда, якого побачив, і пішов просто на вулицю фотографувати. І це мені дуже сподобалося. Перш за все, в мене була нова фотка. Я на той час майже перестав фотографувати, тому що я переймався через якість фото. По-друге, це була класна фотка. Я досі її використовую багато де, перш за все, на своєму анімалісті, як хедер. І по-третє, я отримав те відчуття, що це чогось варте, і я щось вмію. Це мені дало реальний буст у творчості. І скільки б я не слухав порад про творчість, про артблок, про прокрастинацію, усі вони про одне – почни робити хоч щось. Тому, якщо у вас є якийсь порив до творчості, просто робіть.
Не обов'язково щось велике. У мене є досить серйозні фотографії, у мене є досить серйозні плани. Але при цьому я дозволив собі робити щось більш просте. Це допомагає викинути те, що накопичується усередині, і воно залишає тобі місце для твоїх інших планів. Тому моя головна думка – постарайтеся зробити стільки, скільки ви можете. Ну і взагалі, якщо ви хочете практичної поради, то просто подивіться, коли у вас світанок, прокиньтеся, візьміть свою улюблену фігурку, вийдіть кудись у парк, на площу, куди завгодно, де безпечно і де можна фотографувати, і просто піймайте оцей золотий час. Серед фотографів це відомий термін. Це півгодини до та після того, як сонце сходить і сідає. І якщо чесно, це дуже приємне відчуття так виходити зранку, коли мало людей навколо, і просто віддаватися своєму хобі. Тому я думаю, я теж зараз займуся фотографією. Нарешті. От знаєте, я навіть нічого не казав про натхнення ранкове, <laughs> але факт у тому, що зранку дійсно настрій більш підходить для творчості і дійсно в тебе більше натхнення. От тільки но, от я вже зібрався, вже 8 ранку, вже час біжати, їхати додому, робити сніданок і працювати. Але я такий йду і роса. Просто роса. Я такий, боже, боже, в мене ж 50-ка. В мене з собою 50-ка. Оцей о. Цей об'єктив мені подарував друг. Це ручний об'єктив, в ньому немає автофокусу, але в ньому дуже гарне боке. І я просто такий, а чому б мені просто не сфотографувати росу? Фотобоке. Фотографую, і фото просто супер гарне. Я такий, треба наступного разу сюди взяти нендороїда. Добре, візьму нендороїда. Але я не дуже впевнений, як воно працює, ця роса. Вона, ну, я знаю, що вона зранку, і ось вона навіть зараз, вона дуже красива, дивіться. От. Я не знаю, передасть вона?
Пройшов десь шагів 5 і такий: стоп, в мене з собою Коккоро, яка лісний ельф, її зелень, її вранішня роса саме в тему, і чого чекати? У мене вже немає часу, але треба фотографувати. Тому я зробив декілька фото, і я дуже сподіваюся, що вони вийшли. Головне, що я хотів сказати цією вставкою, це те, що зранку немає людей, ну, там є пара рибалок, <laughs> але їм не до мене. Зранку немає людей, зранку ти ще не задовбаний справами дня. І вранішні фото, крім того, що наповняють сенсом, в тебе виходять просто гарні фото, тому що золотий час, золота година. Ще просто більше натхнення, більше ідей, більше всього. Одна із моїх найулюбленіших фото з Хатобою, я його навіть роздрукував собі на стіну цього тижня. Навіть воно було випадковим. Я просто йшов по парку і побачив вільне піаніно для будь-кого. І воно просто було ідеально для Хатоби. Тому я серйозно рекомендую пробувати ці вранішні вилазки для фото. Не думайте про складну композицію, як я. Просто робіть портрети тих фігурок, які вам подобаються. Не обов'язково навіть фігурок. Просто вийдіть самі з себе пофотайте. Селфі існують, і чому би ні. Так от тепер ми йдемо, їдемо додому. Нарешті. До речі, це перше відео, до якого я не писав сценарія. І, здається, це помітно. Проте це був цікавий досвід, перш за все, для мене. Зараз я працюю одразу над декількома відео, тому скоро точно щось ще буде. Мені точно була потрібна така прогулянка і, можливо, надалі я відновлю такі походи. Якщо ви додивилися до цього моменту, я вам дуже вдячний. Це відеоексперимент, і я в ньому дуже не впевнений. І пам'ятаєте, я говорив про фото у росі? Воно вийшло супер чудовим, я аж сам здивувався. Його я додам у кінці відео. Тому, як казала Коккоро, на всем добре та до нової зустрічі!